Напередодні пізно ввечері на вулиці Марії Примаченко сталося Д Т П. Водій не впорався з керуванням та з'їхав у кювет, внаслідок чого автівка перевернулась. Керманич залишився заблокований всередині машини. Рятувальники за допомогою крану витягнули авто, визволили водія та передали його медикам. Ще одна Д Т П трапилась у місті Тараща. шістдесятип'ятирічний чоловік на «Опелі» наїхав на пенсіонерку, яка перетинала проїжджу частину за межами пішохідного переходу. сімдесятип'ятирічну жінку госпіталізували з травмами до лікарні. У Білоцерківській гімназії початковій школі номер три імені Тараса Шевченка обладнали нову спортивну ігрову зону. Простір облаштували для учнів усіх вікових категорій. Тут встановили тенісні столи, настільний футбол та аерохокей. Реалізувати задум вдалося за ініціативи очільниці закладу та підтримки батьківського комітету. Кошти на обладнання надали через благодійний фонд гімназії.
Сьогодні важкі часи в Україні, війна, але дитинство не можна відтермінувати, воно триває і воно триває саме зараз. Ми намагаємося створити для дітей такі умови, щоб вони розвивалися не тільки інтелектуально, а розвивалися фізично, щоб їм було тут комфортно, корисно, щоб вони проводили час не за гаджетами, а з користю для себе. Саме тому спортивна зона – це те, що потрібно нашим дітям.
Я дуже рада, що такий проект, він дає поштовх соціальному розвитку наших дітей, фізичному розвитку наших дітей. І бачити їхні посмішки на, наші, на їхніх обличчях – це заслуга саме нашого директора.
Ні російській мові в Білій Церкві. Вихідними у центрі міста біля пам'ятника Богдану Хмельницькому відбулась акція «Мовний трибунал над Москвоязом». За інформацією мовної активістки Вероніки Ольшанської, до акції долучились небайдужі містяни із закликом підписати петицію номер вісім тисяч сімсот двадцять три про заборону мови держави-агресора в усіх сферах суспільного життя України та позбавлення впливу російської мови в українському інформаційному просторі.
Сьогоднішня акція присвячена петиції вісімдесят сім двадцять три. На сайті петиції Кабінету міністрів України ми закликаємо підписати цю петицію ще раз вісімдесят сім двадцять три. Прийшов час відмовитись від цього ворожого, всього того, що отруює наш український простір, що роз'єднує українців, і утвердити нарешті українську мову як єдину державну.
Понад дванадцять тисяч людей захворіли на грип та ГРВІ на Київщині за останній тиждень. З них вісім тисяч вісімсот чотири діти. Про це повідомляє Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб. При цьому випадків ковід дев'ятнадцять зареєстровано лише сімдесят сім, що на тридцять три і шість відсотка менше, ніж попередній тиждень. Водночас кількість госпіталізованих з ГРВІ, у тому числі ковід дев'ятнадцять, зменшилась і становить сто дев'ять осіб, з них шістдесят шість – діти. А щоб завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на Еспресо Біла Церква в Інстаграм, Фейсбук, Телеграм та Тікток, а також на наш Ютуб канал. Там найсвіжіші новини та історії з життя міста. У Василькові відбувся закритий чемпіонат Київської області з дзюдо. Білоцерківську громаду на змаганнях представили юні спортсмени, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» та сьомого спортивного клубу. Юнаків підготували досвідчені тренери Володимир та Альона Дзюби, Ярослава Самохвал, Тетяна Слинько та Надія Герасименко. Юні дзюдоїсти показали високі результати, виборивши перше, друге та шість третіх місць. Вітаємо земляків з перемогами! У Миронівці відбулись фінальні всеукраїнські змагання серед ветеранів та військовослужбовців «Звитяга нескорених дві тисячі двадцять п'ять». Понад двісті учасників з усієї країни, у тому числі і представник з Білої Церкви, змагались у категоріях жим лежачи, веслування, ривок гирі, їзда на аеробайку. Окрім цього, троє ветеранів з Київської області – Олексій Міщенко, Руслан Морощак та Едуард Кулаков – разом з іншими спортсменами встановили рекорд України – найбільша вага автобусів з пасажирами, протягнута вісьмома адаптивними спортсменами. Прохолодна погода, притаманна для осінньої пори року, буде зберігатися протягом усього тижня. Як повідомляє Укргідрометцентр, у вівторок та середу повітря прогріється до плюс десяти градусів, а от вночі температура опуститься до плюс трьох. Четверта п'ятниця будуть супроводжуватись незначним підвищенням температури до чотирнадцяти тепла. При цьому синоптики прогнозують дощ на п'ятницю. На вихідні температура знову опуститься до десяти-дванадцяти вище нуля. Вони звітують, люди оцінюють. Наш телеканал висвітлює дані про старостинські округи, які входять до складу Білоцерківської громади. Тож, якщо ви мешканець села, маєте що сказати про свій населений пункт, є скарги або готові дати оцінку роботі свого старости, пишіть нам у приватні повідомлення. А сьогодні ми продемонструємо діяльність Томилівського старостату.
Ще у дві тисячі двадцять першому році у складі Білоцерківської територіальної громади утворили вісім старостинських округів. До кожного з них здебільшого входить по декілька сіл. На чолі обрані старости, які є членами міськвиконкому. Серед основних їхніх повноважень – представляти інтереси жителів, здійснювати контроль за законодавством, повідомляти раду про проблеми округу, надавати адмінпослуги, звітувати перед людьми тощо. Але чи виконують вони всі ці зобов'язання, проаналізуємо по кожному з округів. Центром округу є село Томилівка, що розташоване за вісімнадцять кілометрів від Білої Церкви на лівому березі річки Рось. За останніми даними, тут проживає понад тисячу осіб. На території функціонує початкова школа, клуб, бібліотека, дитячий садок, ФАП, відділення Укрпошти, пункт обігріву, об'єкти торгівлі та громадського харчування тощо. Старостою села є Павло Дідик. На цій посаді він з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Згідно його декларації, за минулий рік від виконкому він отримав шістсот двадцять тисяч гривень заробітної плати. Крім того, має три земельні ділянки в різних селах, квартиру в Білій Церкві у спільній власності зі своїми родичами. З готівки накопичив двадцять дві тисячі доларів, п'ятнадцять тисяч євро та ще тридцять тисяч гривнями. Значно багатшою за нього є його дружина, яка володіє житловим будинком, нежитловою будівлею, землею. Проте жодного майна у Томилівці Дідик не має. Як свідчить його декларація кандидата на посаду, статки за майже шість років керування особливо не змінились, адже усе нерухоме майно набув ще до початку головування. За торік до старости надійшло сто сорок одне звернення громадян, яким він надав необхідну консультацію.
За дві тисячі двадцять четвертий рік за рахунок фінансування Білоцерківської міської ради було проведено будівництво вбиральні на території гімназії, грейдерування доріг вулиці Молодіжна, Новоселів, Залізнична, провулок Залізничний, асфальтування дорожнього полотна по вулиці Набережна, монтаж та встановлення аншлагів по всім вулицям в населеному пункті, заміна міжкімнатних та вхідних дверей в офісі старости, реконструкція та фарбування стели на кладовищі, встановлення огорожі кладовища, фарбування лавок по населеному пункті в кількості чотирнадцять штук, здійснено ямковий ремонт автодороги силами власників ТОВ «Земля Томилівська». Було додатково доставлено баки для збирання Т П В в кількості шість штук.
Інспектуючи село, ми помітили, що дорога тут дійсно непогана, а населений пункт вирізняється неймовірними краєвидами. Деякі мешканці не на камеру скаржаться на низький рівень води в криницях. А от пані Віра хвалить свого старосту і каже, єдиною проблемою є війна.
Такий він Як сказати, звернутися до його по щось, він завжди допоможе. Це без проблем. І морально, і так.
Минулоріч у Томилівці народилося п'ять немовлят, померло дев'ятнадцять осіб. У Зе Ес У служать двадцять вісім мешканців, двоє захисників загинули на війні, троє зниклі безвісті. Ще один перебуває в російському полоні. У звіті Дідик зазначив, що займається веденням військового обліку, оповіщенням призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також упорядковував архівні справи з тисяча дев'ятсот сорокового по дві тисячі двадцятий роки тощо. Крім того, староста звертався і до нардепів щодо ремонту поруч автотраси, але в документі не повідомляється, чи допомогли вони селу. Для об'єктивності наш телеканал опублікував на сторінках громади села допис з проханням розповісти про проблеми Томилівки, скарги з якими звертались до Павла Дідика. Однак охочих не виявилось. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Це були всі новини на цю годину. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі завтра на Еспресо Біла Церква. Бережіть себе та близьких.